Шість шахедів по області. Вночі окупанти атакували Одещину. Всі цілі збила наша ППО. Уламки впали на територію яхт-клубу. Там пошкоджені школа вітрильного спорту, ангар та декілька приватних катерів і яхт. Обійшлося без постраждалих.
В акваторії моря, ну, з відомих причин заняття не було. Ми працювали на виїзді, в інших локаціях, і в Україні, і за кордоном. От. А тут була основна база наша, от, основна методична база.
А ось по Миколаївщині армія РФ запустила ракету Х-59. О 3:30 ранку її знищили оборонці неба. Влучань немає. Потерпала від обстрілів вночі і Донеччина. Окупаційні війська обстріляли центр Слов'янська, влучили у будівлю гуртожитку одного з вишів. За попередньою інформацією, під завалами опинилися двоє людей.
Вночі два прильоти. Центр міста, вулиця Свободи, влучання в гуртожиток Луганського аграрного університету. На щастя, без жертв.
Під вогнем ворога була й Херсонщина. Зранку росіяни поцілили по житловому кварталу обласного центру. Попередньо п'ятеро поранених, двоє з них – працівники охоронної фірми. Вони під час обстрілу знаходились у службовій автівці. Серед постраждалих і 47-річний чоловік. В нього осколкові поранення обох гомілок. Другий прильот стався на територію транспортного підприємства. Там постраждали двоє чоловіків. Їх ушпиталили з мінно-вибуховими травмами. Вночі ворог обстрілював з авіації Бериславський район, влучив в лікарню. Понівечене терапевтичне відділення, у приміщеннях вибиті вікна та двері, потрощене обладнання. Обійшлося без жертв. 72 бойових зіткнення відбулося протягом останньої доби. Військові РФ не полишають спроб оточити Авдіївку. Втім, ЗСУ продовжують оборонятися на сході та півдні України та наступають на Мелітопольському і Бахмутському напрямках.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 800 російських окупантів, 14 танків, 20 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 22 автомобілі та одиниця спеціальної техніки.
Мінус ще одна сушка. Сили оборони на Таврійському напрямку вкотре збили російський штурмовик Су-25. Це вже третій літак, знищений на Донеччині за тиждень. Неспокійно почуваються ворожі судна й на російських аеродромах. Вночі ЗСУ атакували літовища поблизу тимчасово окупованого Бердянська та Луганська. А в telegram-каналах російських пропагандистів цей удар називають одним з найпотужніших за всю війну.
Там пизда творится что.
Ураження такої техніки, як вертольоти противника, які він використовує, такі як К-52, Мі-24 та інші. Ну, це безумовно ще добре для нас, тому що вертольоти разом з тактичною авіацією постійно працюють на фронті на передній лінії.
Ще три дитини повернули в Україну з окупованої частини Херсонщини. Це два хлопчики 10 і 6 років та восьмирічна дівчинка. Про це повідомили в Мінінтеграції. А минулого тижня після 19 місяців розлуки воз'єдналася ще одна сім'я. До своїх батьків повернулися також дев'ятирічна дівчинка та її старший брат. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.